Богородице, спаси нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Святая Богородице, спаси нас. Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. В нашому місці ми молимось за нашу Україну, молимось за політв'язнів, молимось за репресованих, молимося за ЗУНР, молимося за УНР. І виходимо дуже часто. А сьогодні надзвичайна тема, тема героїв. Є слова в Святому Письмі, що немає більшої любові, як той, хто душу свою віддасть за друзів своїх. А по-іншому можна сказати, хто душу віддасть за Україну свою рідну матір. Є також церковний календар, і в цьому календарі ми листаємо кожен день. Є там сонмище святих. Сьогодні Свята Христова Церква вшановує пам'ять отців Першого Вселенського собору.
Дати хабар і отримати червоний диплом. Бо знає добре, якщо цього не зробить, не буде цього мати. Або не дати і залишитися чистим у своєму сумлінні. І вона вибрала друге. Вона не дала хабаря, не отримала червоного диплому, але вона залишилася героєм у своїй совісті.
І таким героєм інколи треба залишитися багатьом з нас. Чи здатні на таке геройство? Якщо воно не народиться в нашому серці, в нашій душі, бути чесним перед самим собою. Оце є дуже важливо, це є важливе послання, з яким би я хотів сьогодні звернутися до себе самого, до нас усіх, особливо до нашої молоді. Отож, вітаю вас з цим святом героїв, яке є в нашій українській незалежній країні, державі. Дорогі герої, багато з вас тут таких є. Я вас вітаю сьогодні з цим святом. І кажу вам усім: слава Україні!
Той з Польщі, той теж не, не, не бідненький.
Які протягом багатьох століть рятували нашу націю від, здавалось, неминучої загибелі.
Пляшку вдули і по кусочку хліба з салатом.
Хто могутнім словом, як наш безсмертний Кобзар, Каменяр, Стус, неперевершена Леся Українка, Олена Талія, Олена Пчілка, хто зі вписують свої імена в історію України.
І водички запив. Я теж, мені аж губи змочує вже так язиком. Це Славко винуватий.
Всі вони різні, всі вони унікальні, та єдине в них спільне – це любов до рідної землі та свого народу, та жертовність заради нього. Давайте поглянемо в очі один одному та пригадаємо наших побратимів з Небесної Сотні, з якими ми стояли пліч-опліч на Майдані під час Революції Гідності, поборюючи промосковський режим Януковича. Та чесно запитаємо свого сумління, хіба таку Україну вони хотіли бачити після своєї жертовної смерті? Хіба таку нікчемну,
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Україна – це країна краси, любові, мужності та боротьби. Країна, де найбільше люблять волю, але де її так важко здобувають.
Двадцять п'ять років українській державі, але це лише мить в її надзвичайній історії. Історії, яку сьогодні ми вивчаємо не лише з підручників, а щодня відчуваємо серцем, вслухаючись у новини з фронту. Події останніх років змусили кожного українця усвідомити свою причетність до долі країни.
Саме зараз в АТО воюють справжні герої.
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій, гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Ти у думках мільйонів українців, Ти не один, з тобою земляки, повік не пануватимуть чужинці. Ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим, тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим, тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим. Повертайся додому живим.
Пам'ять героїв стукає нам у серці. Нехай батько розкаже синові, дідусь перекаже онукові, а ми всі закарбуємо в своїх серцях спомин наших героїв.
Єднаймось, сестри, єднаймося, браття, нумо творити, нумо творити. Вас кличу, люди, в свою державу, святу державу, святу державу. В країну сонця, тепла і свободи рушай, народе, рушай, народе.
Червоноградська громада. Сьогодні буквально перед віче мені передали, що отець Михайло Несколгус просив передати вам вітання з Днем Героїв, тому що він поїхав у Львів, туди на віче у Львові, і не може бути тут, але просив привітати з тим величним святом. А від себе я хочу наголосити на... Ми звертаємо завжди увагу на мужчинах.
Ми партизани, лицарі країни, з ворогом лютим бій кривавий йдем. Ми свято вірим в нашу перемогу, що ми Україні волю принесем. Ми свято вірим в нашу перемогу, що ми Україні волю принесем. Ворог нас боїться, каже, що бандити, хоче відірвати від братів сестер, але лютий кати, знають батько й мати, що ми лиш тобі криваву смерть несем. Але лютий кати, знають батько й мати, що ми лиш тобі криваву смерть несем. України, землю бороним свою, будем стоять до загину, знищим ворожу тюрму, будем стоять до загину, знищим ворожу тюрму. Фриці панами над нами, суне орда москалів, б'ються кати окупанти, палять міста і сади, б'ються кати окупанти, палять міста і сади. Кличе УПА патріоти, збільшуймо наші ряди, разом червону голоту скинем смердючі рови, разом червону голоту скинем смердючі незалежність, мрія не нами козаками, били своїх ворогів, душі до бою ми кажем, смерті для нас не страшна, хай лиш послужим державі, їй Україна ім'я, хай лиш послужим державі, їй Україна ім'я. Збираймо всю родину, збираймо воєдину, збираймо на пораду усю свою громаду, збираймо на пораду усю свою громаду. Ой, себе запитаймо, що сталося з нашим краєм, чиї батьки ми діти, і як нам далі жити, чиїх батьків ми діти, і як нам далі жити. А вся біда від того, що ми забули Бога, а все це наше горе від рабської покори, а все це наше горе від рабської покори правди не ждіть у нашій хаті. Збираймо воєдину,
Чуєш, друже, вже вставай, кличе тебе голос предків, Україну визволяй. Клич до бою, всіх з собою, чи то сестра, чи то брат, щоб по степах України не бродив вже більше кат. І на східному кордоні стане стрілець партизан, впаде зона, що ділила на дніпрянців галичан. Обнімуться вільні друзі, прапор волі підіймуть, загримить їх слава громом, що всі будуть її чуть. Ревіть бурі, бийте громи, хай почує цілий світ, що за волю України виступає її цвіт. Слава Україні! Дякую за увагу!
На всіх вітрах, на всіх дорогах ми молимось тобі, Всевишній Бог. Нехай твоя пересторога зупинить суєту земних тривог. Всевишній Господи, Всевишній, молитва наша тиха і проста. Ми знаємо, що всі ми грішні, Твоя дорога чиста і свята.